Дорогий святий Миколай, мене звати Софія, мені тринадцять років і я навчаюсь у восьмому класі. Я стараюся бути доброю донькою, слухняною ученицею і гарною подругою. У мене багато друзів, і я дуже ціную кожну людину, яка мене оточує. Моє велике захоплення – це музика. Я люблю слухати різні мелодії, співати, а найбільше грати на гітарі. Коли я беру в руки цей інструмент, здається, що весь світ навколо стає теплішим і добрішим. Музика допомагає мені мріяти й вірити у диво. Тому цього року я хотіла попросити у тебе, дорогий Миколай, гітару для навчання, щоб продовжувати вдосконалюватися. Я обіцяю старанно вчитися. Дякую тобі за те, що кожного року даруєш людям тепло, віру і усмішки. Нехай і твоє серце завжди буде сповнене любов'ю і радістю. З любов'ю і вдячністю. Софія.
Поліцейські Івано-Франківщини підготували для дітей і індивідуальні подарунки, щоб у цей особливий день вони відчули тепло, увагу і атмосферу а, свята. Наш обов'язок не лише вшановувати пам'ять загиблих співробітників, а й постійно підтримувати їхні родини. Діти героїв мають знати, що за ними стоїть велика поліцейська родина.